Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики, і в сьогоднішньому відео ми будемо робити огляд на Lego Animal Crossing Джуліан малює пляж. Це такий пейпербег. Він складається з 43 деталей. Будемо приступати. Значить, зустрічає нас інструкція на 15 ходів. За 15 кроків ми зробили ось таке. Ну, в принципі, воно все видно. Тут у нас Джуліан. Написано, що це кінь, але це більше на єдинорога схоже. Він тримає в руках палітру і пензлик. Також в нього є ось такий мольберт. Чи це вже картина готова? Ну, в принципі, я зробив як хрестики-нолики грати. І є ось така от конструкція. Конструкція у вигляді лісу з бамбуком і квіточками. Є ось така от ракушка. Правда, ракушку я б поставив би скоріше сюди, бо це все-таки пляж. І ось така водичка. Це, як я розумію, хвилі або камні. Конструкція маленька, але я брав цей полібег через саме Джуліана. Він доволі цікавий. У нього є ось такий принт на торсику. В принципі, стандартно. Шкода, що Лего не розмалювали йому ноги, але то таке. Фігурка прикольна. Я думаю, як і для дорослого, так і для малого буде непоганий полібег. Також у нас присутні декілька деталей лишніх, які Лего поклало. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних зустрічей!